Добрий день, малята! До нас у гості прийшла осінь. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком стала наче молода, вітер мовби ненароком її косиці розпліта. Дуб, який можна зустріти в лісі восени, не втрачає своєї дивовижної краси. Від зниження температури змінюється колір листя. Він змінює забарвлення листя з зеленої на яскраво жовту. У перші осінні місяці листя у нього янтарно-жовті, ближче до зими вони засихають і стають бурими. Багато лісові дерева до жовтня скидають свої яскраві вбрання і залишаються зовсім голими. Осінній дуб не поспішає розлучатися з листям, навіть якщо його лист стає сухим і бурим. Він міцно тримається на гілках, залишаючись на них до наступної весни. Восени листя горобини поступово стають багряними, навіть можуть нагадувати яскраве вогнище. З першими морозами листя з горобини опадають, а ягоди можуть прикрашати дерево навіть взимку. Ягоди ці стануть в нагоді голодним пташкам, які не полетіли у теплі краї, і зовсім не страшно, що на ягідках буде лежати сніг. Ягоди від цього не постраждають, а навпаки стануть ще красивіше та смачніше. Ви задумувались над тим, чому ялинка весь рік зелена? Адже восени всі дерева скидають своє листя, а лісова красуня ялинка всю зиму зелена й ошатна. Чому так відбувається? Зелені хвоїнки голки – це відозмінене листя. Хвоїнки такі маленькі, і на дереві їх так багато, що якщо ялинка скине свій колючий одяг, їй не вистачить весни, щоб знову одягнутися в густу хвою. Та вже ж ялинка, як і інші хвойні дерева, змінює свій зелений наряд, але робить вона це дуже повільно. Дякуємо осені, що приходила до нас у гості. Кажемо їй до побачення. Я теж кажу вам до побачення, до наступної зустрічі.